Чи знали ви, що філософія може змінити наше уявлення про Всесвіт так само, як Копернік змінив наше уявлення про сонячну систему? Або що Гегель вважав, що світ рухається завдяки суперечкам? Привіт, друзі! Сьогодні ми зануримося в світ великих ідей. Ідеї, що формували наше мислення від епохи Канта до сучасних філософських течій. Але ось вам загадка. Який філософ вважав, що уявлення про реальність можна перевернути догори ногами? Відповідь дізнаєтесь під час відео. Німецька класична філософія стала важливим етапом в історії філософії, розвиваючи ідеї про розум, свідомість і реальність. Вона заклала основи для багатьох сучасних напрямків. Цікавий факт. Гегель вважав, що суперечності в думках допомагають людству рухатись вперед, тобто кожна ваша суперечка на кухні робить світ кращим. Іммануїл Кант, його коперніканський переворот в теорії пізнання змінив розуміння світу. Кант вважав, що наш розум активно формує реальність. Цікавий факт. Кант мав настільки точний розпорядок дня, що його сусіди звіряли за ним свої годинники. Йоганн Готліб Фіхте розробив ідею, що людська діяльність є основою буття. Його філософія поклала початок активному підходу до пізнання світу. Цікавий факт. Фіхте настільки вірив у силу людської волі, що вважав, що людина може змінити світ лише силою своєї думки. Фрідріх Шеллінг розвинув ідею філософії тотожності, де реальність і думка є однією сутністю. Він також ввів поняття абсолюту. Цікавий факт. Шеллінг вважав, що природа і людина є одним цілим, а творчість – це виявлення абсолюту в нашому світі. Георг Гегель створив систему, де все у світі є діалектичним процесом, що рухається від суперечності до синтезу. Його вчення про абсолютний дух та діалектику вплинуло на багатьох мислителів. Цікавий факт. Гегель вважав, що навіть історія людства є діалектичним процесом, де кожна подія має свою протилежність, яка приводить до нового етапу. Людвіг Фоєрбах розвинув ідею антропологічного матеріалізму, де людська природа є основою реальності. Цікавий факт. Фоєрбах вважав, що релігія – це проекція людських потреб, а Бог – це ідеалізований образ людини. Філософія позитивізму зосереджується на наукових методах пізнання і відкидає спекулятивні теорії. Цікавий факт. Засновник позитивізму Огюст Конт вважав, що лише наука може дати справжнє знання, і навіть запропонував замінити релігію культом науки, неокантіанство та неогегельянство. Ці течії повернулися до ідей Канта та Гегеля, адаптуючи їх до сучасності. Цікавий факт. Неокантіанці стверджували, що моральність – це продукт розуму, а не релігії.
Прагматизм підкреслює, що істина – це те, що працює на практиці. Цікавий факт. Один з найвідоміших прагматистів, Вільям Джеймс, жартував, що прагматизм – це філософія, яка ставить каву на перше місце, а істину на друге. Сучасна філософія охоплює багато напрямів – від екзистенціалізму до постмодернізму, і ставить під сумнів усе, що раніше вважалося незаперечним. Цікавий факт. Один з провідних сучасних філософів, Славой Жижек, часто використовує поп-культуру для пояснення складних філософських ідей. Наприклад, фільм «Матриця» – його улюблений інструмент для пояснення реальності. Філософія – це більше, ніж просто абстрактні ідеї. Це наш спосіб розуміння світу і нашого місця в ньому. Від Канта до сучасності. Кожна думка формує наш світогляд. Не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео про найцікавіші філософські ідеї. І залишайте свої коментарі, яка з філософських ідей вас здивувала найбільше.